Привіт! Я Ruslana Romaneskul. Ця медитація-практика створена українською мовою для того, щоб побачити і повірити в свою внутрішню опору. Кожного дня ми переживаємо різну кількість ситуацій, емоцій, подій. В одних ми реагуємо спокійно, але на інші ми інколи навіть не знаємо, як реагувати. В такі моменти ми користуємось інструментами, ті, що є в нашому досвіді. Спочатку ми проживаємо емоції, потім довіряємо собі, довіряємо своїм почуттям, відчуттям, емоціям. А в ситуаціях, в яких ми ніколи не бували, ми інколи не знаємо навіть, як реагувати і що відчувати. Ми завжди порівнюємо це з чимось, з собою раніше. І здається, що якщо я це ніколи не відчував, то це щось погане і неістинне. І в такі моменти ти дійсно зустрічаєшся зі своїм істинним «я». В цій точці, коли є тільки ти і якась нерушима велика сила, яка створила тебе і цей світ. Ти їй довіряєш і говориш з нею. Це може Бог бути Бог, Всесвіт, Творець. Називай його, як тобі зручно. Але в такі моменти ми оголюємо повністю все, що існувало до, і знаходимо нову точку, в яку перейти після. І в ці переходи важливо зрозуміти, відчути, що ця нерушійна сила, ця тотально велика опора, яку сила, в яку ти віриш, яку ти відчуваєш, це є ти. На секунду уяви, що ти є ця сила, яка існує поза простором і часом.
Уяви, як ота велика ясна зірка, яка світиться, яку ти бачиш, вона і є ти. І все, що розділяє тебе від того, щоб повірити в це, це довіряти своїм почуттям, відчуттям, довіряти своєму внутрішньому імпульсу. Це віра. Вона допомагає прийняти новий досвід. Вона допомагає створити нову опору. І вона з'єднує тебе з цією нерушимою силою, яка завжди жила в тобі, живе зараз і буде жити завжди. Ми тільки змінюємо оболочку. Уяви, як імпульс твоєї душі, імпульс твого серця з'єднуються з цією зіркою. Уяви, як оцей промінь з'єднується, і коли дотронулись один до одного ці дві лінії, ця сила просто починає збільшуватись в своєму просторі. Ти стаєш цією силою. Кожна твоя клітина наповнюється цією силою, цим світлом. Ти жива. Уяви, як від стоп до макушки голови ти наповнюєшся світлом. Ти наповнюєшся золотом.
яке несе ця опора. Ти робиш вдих і на видосі ти наповнюєш все своє тіло цим світлом. Вдих. Дихай глибоко. Дихай так глибоко, як ніколи цього не робила. І кожен твій вдих з'єднує тебе з цією опорою. Тобі здається, що досить? Тобі тільки здається. Вийди за цю межу. Вдих. Видих. Іди туди, куди ти ніколи не бувала і не ходила. Відчуй, як твоє тіло наповнюється мурахами, коли ти пізнаєш нові відчуття і з'єднуєшся зі своєю опорою. Та сила, яка здавалась тобі недосяжною, яку ти відділяла від себе, і є ти. Ти можеш повторювати цю практику, коли відчуваєш потребу в цьому. На все добре.